Слухайте, це історія, яка мене справді вразила.
Народ, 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 чекай, чекай, що взагалі відбувається? Ну давайте ж ми це. Ну, це Ольга Клибанська, вона
А, так.
Да.
журналістка рубрики «Шалені історії». Все, тепер розказуй.
А ми вже тако вуха розвісили і слухаємо.
Да, да.
Так.
Ну.
Так от, чоловік взяв відпустку на роботі, щоб відсидіти покарання у в'язниці.
Ага.
Ну, нормально. А може у нього п'яте, а може у нього п'ятеро дітей?
Відпустка для цього?
Ні, просто людина так хотіла макарон, що не втрималася.
Ні, я, в мене не складається відпустка, щоб посидіти у в'язниці. Де логіка?
Розказуй.
Ну, от всі ці історії <laughs> мають право на життя, але м, трішки було інакше.
Точніше, показуй, да, да, да.
Чоловік зібрав свої речі, взяв відпустку на роботі і прийшов у поліцію, щоб його заарештували. А от що там було насправді, давайте дізнаємося у моєму сюжеті рубрики «Шалені історії».
У Польщі чоловік взяв відпустку, щоб посидіти у в'язниці. У Бразилії хлопець намагався вбити керівника своєї дружини. А у Китаї кіт звільнив свою господарку з роботи. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Шалено відповідальний громадянин, ви лише уявіть. Чоловік взяв відпустку, аби відсидіти покарання у в'язниці. У Польщі сорокачотирирічний чоловік сам прийшов до поліції і попросив його заарештувати. Що там казати, здивовані були самі поліцейські. Вони перевірили чоловіка в базах даних і виявилось, що його справді розшукують за напад. Онет пише, поляк підготувався, зібрав сумку з речами і навіть на роботі взяв відпустку на місяць. Він думав, що має відсидіти лише вісімнадцять днів, однак у відділку стало зрозуміло, що у в'язниці він має відбути дещо більше – рік і два місяці. Тож подобається це чоловіку чи ні, поліцейські його затримали і відправлять до СІЗО. Китайська компанія знімає працівників у туалеті і публікує знімки. Це справжній шок. Адміністрація технічної фірми прямо у вбиральні встановила приховані камери спостереження. Для чого, запитаєте, аби бачити, хто забагато часу сидить у туалеті. І це ще не все. Фото тих, хто засиджується, виставляють на стіні ганьби. Не влаштувало компанію те, що співробітники усамітнювалися у вбиральні, щоб покурити, пограти в ігри на телефоні. Або просто занадто багато часу проводили на унітазі, пише портал Сіма. Коли ж обурливі методи дисципліни в компанії вийшли назовні, це здійняло величезний шквал обговорень. Невдовзі фотографії прибрали, однак тепер компанія матиме проблеми з законом. Та це вже не перша практика з обмеження часу у китайських вбиральнях. ЗМІ інформують, багато компаній встановлюють таймери зворотного відліку у туалетах або обмежують працівників в одному поході до туалету на день.
Усім керівникам увага! В Бразилії чоловік намагався вбити начальника своєї дружини, яка працювала у супермаркеті. Трапилося усе на робочому місці. двадцятидев'ятирічний Деніельсон Мартінс Пайва обрав собі знаряддя для злочину в садовому відділі, а саме лопату, і впевнено покрокував до менеджера магазину, який стояв біля вітрини. Розлючений чоловік замахнувся лопатою і ніби бейсбольною битою гепнув менеджера по голові. Сорокарічний постраждалий миттєво втратив свідомість і впав на підлогу. Колеги заступилися за начальника і напали на чоловіка. Після тривалої боротьби дебошира забрала охорона, його заарештували і звинуватили у замаху на вбивство. Чоловік вчинив злочин через те, що його дружина скаржилась на вимоги на роботі та відмову у відпустці, пише Need to Know. Затриманий розповів, що пішов у супермаркет, щоб розібратися з босом. Однак виявилось, що він занадто великий. Мабуть, через це він і застосував лопату. На щастя, керівник залишився живим. Кіт зробив те, на що його господарка не наважилася, звільнив її з роботи. У Китаї чотирилапий надіслав босу своїй власниці заяву на звільнення. двадцятип'ятирічна дівчина має дев'ять котів, і один із них вирішив її долю. South China Morning Post пише: працівниця написала заяву для звільнення і залишила у своїй електронній пошті невідправленою, тому що їй потрібна була зарплатня, аби годувати своїх хвостиків. Однак, якщо дівчина вирішила залишитися там, де працювати не хотіла, то один з її улюбленців взяв справу у свої лапи. Він стрибнув на стіл і натиснув кнопку, яка відправила керівництву листа про звільнення. Дівчина у розпачі негайно повідомила босу, що вона не хоче йти, і у всьому винен її кіт. Однак це не допомогло. Вона втратила і роботу, і премію. Цікаво, чи визнає свою помилку пухнастий, коли господарка не зможе придбати йому смаколики.